Так, ну і Київ прощається з бійцями диверсійної групи «Братства». Це четверо відважних хлопців на псевдо Святоша, Непийпиво, Тарасій та Аполлон. Вони були добровольцями, виконували найскладніші операції в тилу ворога. Сьогодні їм віддають шану на Майдані Незалежності. Звідти наш Святослав Тромса, від нього почуємо подробиці.
Та вітаю, колеги. Вже кілька годин триває прощання із чотирма бійцями диверсійної групи батальйону «Братства». І ви можете бачити позаду мене справді близько тисячі людей сьогодні прийшли на Майдан Незалежності, аби віддати останню шану цим хлопцям. Фактично вони робили ту саму бавовну у прикордонних областях Російської Федерації, у Брянській області і інших місцях. Тобто це ті, які влаштовували диверсії, проникали у глибокий тил ворога, як нам розповідали, і справді от робили їм там гаряче. І багато, звісно, невідомо про їх діяльність, тому що все це замовчували, і тільки зараз, вже після того, як їх привезли до Києва і зараз відбувається з ними прощання, багато чого спливає про їх героїчні подвиги. Вони загинули двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, і тільки от зараз вдалося з ними попрощатися. І сьогодні, насправді, на Майдані люди зустрічали їх на колінах, і людей було настільки багато, що навіть підземні переходи, вони були повністю закриті, і не міг ніхто пройти повз, тому що всі зупинилися на мить, і аби віддати шану цим героям. Власне, їх ім'я – це Максим Михайлов, Юрій Горовець, Тарас Карпюк та Богдан Лягов на відповідні псевдо, які називали раніше. І сьогодні з ними прощалися спочатку в Михайлівському соборі, а далі вже на Майдані Незалежності. Зараз побачимо сам момент, як їх проводжали під звуки сурм і військового оркестру. І далі почуємо їх побратимів, які згадують їх роботу і те, що вони зробили заради України.
Вони займалися розвідувально-диверсійними операціями як в сірій зоні, так і на окупованих територіях, а також на території Російської Федерації. Це була їхня спеціалізація, вони були дуже добре навчені для цієї роботи. І їм довгий час таланило, але, на жаль, смерть забирає всіх.
Не боялися смерті, ми завжди з ними жартували про смерть. Я їм, коли ми навіть прощалися, казав, що я їм на, на їхніх похоронах скажу промову. Ну, ми так часто жартували, тому що завжди ризик, це завжди ризик великий. Вони бралися за дуже складні задачі, на які мало хто наважувався, але вони не боялися, тому що вони були щиро віруючими людьми, вони розуміли, що це свята справа, що це свята війна, яку ми ведемо.
І справді всі хлопці, вони були ярими християнами і захищали і підтримували українську церкву, зокрема боролися і проти московського патріархату, і долучалися до подій під час Революції Гідності. І е, троє з них, вони були безпосередніми її учасниками, а далі учасниками і е, протистояння у зоні антитерористичної операції тоді ще у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і далі згодом. Якщо говорити про кожного з них, то наймолодший це був Богдан Лягов на псевдо Аполлон, йому було дев'ятнадцять років. І є така історія, що коли почалося широкомасштабне вторгнення, то він, кажуть, що пішки перейшов на інший берег Києва, аби вступити до добровольчого батальйону. Також Тарас Карпюк на псевдо Тарас, йому було тридцять вісім років. Він пройшов Майдан разом із побратимами, кілька разів був пораненим, але став одним із перших добровольців, які поїхали воювати в АТО. Максим Михайлов, не пий пиво, йому було тридцять два роки. Він полюбляв козацький стиль, любив жупани, грав на балалайці, курив люльку, і багато хто його пам'ятає саме такого, знаєте, як справжнього козака. У нього навіть була кав'ярня в центрі Києва, яку він назвав постапокаліптична. І е, він був дуже великим таким націоналістом і поклав життя заради України. І Юрій Горовець на псевдо Святоша, йому було тридцять чотири. Він спочатку приєднався до добровольчого батальйону «Шахтарськ», потім їх підрозділ він боронив Іловайськ, і він був, брав участь в акціях проти О П З Ж, проти партії Шарія, і насправді навіть його засудити за це хотіли, начебто за напад на журналіста. А після двадцять четвертого лютого Святоша він став командиром групи українських диверсантів у «Братстві». І сьогодні, як зараз навіть ви чуєте, що і лунають гасла, кричать «Слава Україні! Слава героям!», тому що насправді кожних, хто віддає своє життя за батьківщину, проводжають із подібними почестями, адже ми шануємо їх пам'ять і насправді сьогодні вічна слава хай їм буде і вічна пам'ять полеглим героям. Колеги, вам слово.